Так, друзі, все починаємо з креслення. Це у нас криза на кровлю. Мені треба знати деякі розміри. Це у нас коньок, відстань від конька до центру, до осі нашого димаря, а це у нас сто вісімдесят, двісті вісімдесят, тобто двісті вісімдесят тут буде проходити діаметр. І визначається кут. Кут у нас замовник надсилає тридцять градусів, шістдесят градусів. Ось ця половинка шістдесят, ну, получаємо ось дев'яносто градусів ось тут. І таким образом я е, ловлю ці необхідні мені розміри, е, щоб тут буде додаткова пластина, щоб перекрити, тому що коньок досить таки далеченько виходить. Тут буде спеціальний хомут. Так, ось така деталь у нас. Це у нас стакан, тридцять четверта сталь нуль п'ять, матова, який і кожух. І роблю бортик, щоб верх нашого стакана був не гострий. Е, робимо, щоб трубу, трубу вставляти потім комфортно або надівати зверху. Зараз буду скатувати. Шов я зводю на сторону. Ось шов у нас буде на короткій стороні. І нічого, що з цієї сторони вода, головне його ми гарненько заварюємо. Все заварено. Тепер обробляємо скотч-брайтиком. Так, у нас є така велика пластина. Я її теж е, роблю завальцовку з усіх чотирьох сторон. Це придасть жорсткість і не буде гострого листа. І все. Тепер стакан, вже зроблений під кутом, ми будемо врізати в нашу пластину. Так, розмічаю. Знаходимо центр. Так. Так, откатую ось такий ось бортик на цій машині. І ще один бортик, ну, щоб придати жорсткість деталі. Тут у нас забортовочка, не гостренько, тобто буде комфортно працювати. І деталь така жорстка, і бортик для зварювання тіг зваркою. Отвор обмалював. Спочатку круглий циркулем, а потім приставляю і вже овальний. Я орієнтуюсь, як правильно вирізати. Так, на кризу роблю шведський хомут. Що таке шведський хомут? Це хомут з повною обжимкою. Шириною шістдесят міліметрів, тридцять ми будемо накладувати на стакан нашої кризи і тридцять міліметрів на нашу трубу. І тут буде проклеєний уплотнитель, який буде обжиматися. Бачите, ось роблю такий хвостик. Це буде повна обжимка хомута. Це вже коли ми виставили останню нашу трубу з верхнім конусом, і отвір у нас в кровлі, тоді ми опускаємо нашу кризу.
Ось. І тут накладаємо наш хомут. тридцять міліметрів на підбортик і тридцять міліметрів на трубу. Так, і проклеюємо на хомут наш дихтунг, уплотнитель, так званий ізолон. Якраз він тридцять міліметрів, щоб зробити накладку на трубу. Ось так це виглядає з уплотнителем, з дихтунгом. І треба поставити болтик восьмерочку і обтягнути. І потім зверху пройтись герметиком. Сірий бельгійський солідол, нагадаю, це найкращий варіант. Так, ну так це виглядає вже з дихтунгом, обжимається. Болтик восьмерочка з двома шайбами. І треба буде пройтись потім ще бельгійським солідолом, сірий герметик, класна річ. І все. І ніякі осадки не страшні нам. Така криза під кут я тут прокатав жорсткості. І ось так буде виглядати все.